З приходом війни підготовки сценаріїв до програм стали зовсім іншими. Тому для підготовки Олександру часто доводиться шукати відповіді на запитання, які ніколи навіть не з'являлись у голові, і часто говорити до церкви, щоб попри все підбадьорювати або втішати тих, хто найближче. Для Андрія важливо зберегти історії чоловіків, що проходять різні періоди в своєму житті. Тому в подкастах він намагається показати серце кожного героя. А ще важливо, щоб ті, хто нас захищали, могли відчувати хоч трішки комфорту. Тому він збирає гроші через соцмережі на потрібні речі для військових. Аня монтує великі проєкти, в яких часто доводиться чути тяжкі долі та історії. Часто монтаж займає не тільки багато часу, але й займає велику частину серця. Разом з церквою під час прославлення Ані вдається зцілюватись та відчувати Бога. Ростислав робить усе можливе, щоб аудіопередачі виходили вчасно і були цікавими для нашої аудиторії. Але після роботи приєднується до служіння своєї церкви, щоб покривати звичайні потреби людей, які втратили все. Щоб кожен глядач отримав відповідь на своє питання, Аня, де б вона не була, опрацьовує коментарі та намагається не пропустити тих, кому найбільше сьогодні треба наша підтримка. А паралельно з цим разом із сім'єю звершують гуманітарну роботу для району, в якому знаходиться їх церква, таким чином говорячи про Бога тим, хто того потребує. Наташа регулярно зіштовхується з історіями, в яких Бог неймовірним чином працює з людьми. У проєкті «Говори» її основна задача – розкрити героя і показати, як можна залишитись вірним Богу у штормі. А щосереди вона зустрічається із жінками, щоб підбадьорити один одну та дослідити слово. Кожного дня Олена намагається опрацювати всі дзвінки від слухачів та зробити усе можливе, щоб, незважаючи на нестабільність в усьому, кожен міг отримати приймач і слухати наші проєкти без перешкод. А вечорами їй доводиться пояснювати онукам, чому за вікнами тривога і для чого нам ходити в укриття.
Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би повернутися до теми, на яку планував говорити ще кілька місяців тому. А саме після того непорозуміння, яке трапилося з каналом «Біблія на кожен день». Багато хто з вас пам'ятає ту неприємність. Невідомі люди взяли наші лекції, виклали на YouTube-каналі і почали збирати пожертви, видаючи себе за авторів. Одразу ж після виходу нашого відео, яке розкрило цю підробку, цей канал був заблокований. І тоді у багатьох із вас виникло питання, а яку альтернативу цим біблійним лекціям, які зникли, ми пропонуємо? Де знаходяться оригінальні випуски? І що, крім свого YouTube-каналу, ми можемо запропонувати аудиторії, ну, наприклад, з вивчення Біблії, з проповідей, з музики? Чи є це у нас і де це все можна знайти на платформах Трансвітового радіо? Отож, сьогоднішній випуск ми присвячуємо, так би мовити, екскурсії по Трансвітовому радіо, тому що Трансвітове радіо – це не лише те, що сьогодні ви бачите на Ютубі чи в Фейсбуці. Насправді, Трансвітове радіо має довголітню історію як у світі, так і в Україні. Трансвітове радіо – це міжнародна християнська радіомовна організація. Вона була заснована понад шістдесят років тому. А в Україні філія Трансвітового радіо запрацювала понад тридцять років тому. І за цей час співробітниками було створено тисячі радіопрограм, які досі виставлені на різноманітних платформах і доступні для прослуховування. Отож, розпочнемо з міжнародного сайту T W R триста шістдесят. На цьому сайті викладені матеріали Трансвітового радіо дев'яносто двома мовами, і здебільшого це радіопрограми. Щоб знайти потрібну вам мову, треба йти в розділ Languages, мови, і далі натискаєте українську. Ось так виглядає наша сторінка. В описі під нашим відео ви знайдете посилання безпосередньо на українську сторінку T W R триста шістдесят. Як ви бачите, тут знаходяться деякі відео і аудіо. Звісно, нас більше цікавлять аудіо. Ось такі матеріали знаходяться в розділі аудіо. В самому низу ви бачите назву «Через Біблію до живого Бога». Це саме ті лекції, які транслювалися на каналі «Біблія на кожен день». Але насправді це радіопрограми, які упродовж більше ніж двадцяти років транслювалися з студії Трансвітового радіо. Відкриваємо цю сторінку. Тут ви можете знайти більшість лекцій Вернона Макгі. Прошу звернути увагу, що викладені як аудіозаписи, так і друковані тексти. І це все можна вільно завантажити.
Тому шахраї, очевидно, завантажили звідсіля тексти і аудіо і виклали на своєму каналі. Друзі, якщо вам сподобається сторінка T W R триста шістдесят, ви можете написати свій відгук. Нашим партнерам буде дуже приємно дізнатися, що це приносить користь. Тепер ми рушимо безпосередньо до української філії Транссвітового радіо. Розпочнемо з нашого сайту. Відкриваємо сайт, і одразу на нас чекає невеличка неприємність. Ви натискаєте кнопку «Онлайн», але радіо не працює. Хоча сайт створювався здебільшого саме для цього. Поясню, що трапилося. Онлайн-трансляція припинила свою роботу під час блекаутів на початку цього року і, і в кінці минулого, які відбувались. Сервер знаходився в нас в студії, і щойно відбувалося відключення світла, траплявся збій системи. І після того, як вдалося стабілізувати електропостачання, в нас просто не доходять руки, щоб відновити все це онлайн-мовлення. Але тепер є ще одна причина, чому ми досі це не виправили. Ми аналізували нашу аудиторію, яка була налаштована на інтернет-радіо, і найбільше тоді нас слухало двадцять, ну від сили тридцять чоловік. І це одночасно. Ми не впевнені, що потрібно задіювати стільки ресурсів, як ми задіювали, для того, щоб задовольнити тридцять чоловік. При цьому ми хотіли б запитати також і вашої думки. Наскільки актуальним є інтернет-радіо особисто для вас? Ви слухаєте його? Чи слухали б ви, якщо б ми його запустили? На жаль, той людський ресурс і фінанси, які ми використовуємо для того, щоб підтримувати це мовлення, вони трохи завеликі для тієї аудиторії, яка нас слухає. Саме тому ми і вагаємося, чи відновлювати все це, чи ні. Можливо, просто запустити тут щось інше. Далі на нашому сайті ви бачите розділ відео, і це переносить нас на YouTube канал, де знаходяться всі наші відео, з якими ви вже знайомі. Особливої уваги заслуговує розділ «Передачі». Натискаємо його, і до вашої уваги весь наш основний аудіоресурс. Він створювався дуже багато років. Натискаємо програму, яку хочемо послухати, і вона переводить нас на платформу SoundCloud. Тут знаходиться сховище більшості наших програм. За вашим бажанням ви можете слухати програми з вивчення Біблії, коли забажаєте і які забажаєте. Ви можете знайти на цій платформі всі випуски нашого проекту «Вивчаємо Біблію разом», які були створені до цього часу, і ви можете прослуховувати це, коли забажаєте.
Крім сховища SoundCloud, наші програми регулярно виходять на подкастах. Що таке подкасти і як нас там знайти, я думаю, що краще розповість наша молодь з команди.
На сьогоднішній день наша команда створює п'ять різних подкастів. Кожен з них має свою аудиторію і покриває різні теми. Подкасти відносно новий напрямок у медіа, але він зручний тим, що ви можете просто вмикати його в своїх наушниках і не відволікатися від справ, які робите. Ми запрошуємо різноманітних гостей, які можуть або своїм досвідом, або своєю експертністю допомогти нашим ведучим розібратися у різних темах. Подкасти є безкоштовними і їх може слухати будь-хто на своєму телефоні чи комп'ютері. Якщо ви використовуєте телефон на платформі Android, тоді для вас варто завантажити програму Google Подкасти. А якщо ви користуєтеся iPhone, тоді вам варто завантажити програму Apple Подкасти. Щоб знайти там наші подкасти, достатньо просто ввести назву у пошуку і вибрати відповідний епізод, який ви бажаєте прослухати. Також наші подкасти можна слухати на YouTube. Ми створили канал TWR Подкасти для того, щоб зібрати в одному місці всі епізоди наших подкастів і зробити вам ще зручніше. Також платформа Megogo запросила нас до співпраці, і наші подкасти можна знайти в їхньому додатку. Минулого року ви послухали наші подкасти сто сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятнадцять разів. Найпопулярнішим виявився подкаст «Вивчаємо Біблію разом», тому що його слухали більше ніж вісімдесят тисяч разів. Цього року ми вирішили розвивати цей подкаст ще масштабніше. Коли знайдете ваші улюблені подкасти на цих платформах, не забудьте підписатися на них, а також писати ваші коментарі після прослуховування епізоду. Це допоможе просуванню наших подкастів.
Наступна платформа, де нас можна читати і слухати, це Facebook і Instagram. Аудиторія на цих платформах нараховує понад вісімдесят тисяч підписників. Отож, що ми пропонуємо тут?
Соцмережі Транссвітового радіо існують в першу чергу для того, щоб комунікувати із вами. Якщо ви підписані на нас, то ви точно бачили, що там ми показуємо закулісся нашої роботи, різноманітні бекстейджі зі зйомок, анонсуємо нові проєкти, питаємо вашу думку і взагалі робимо все можливе, щоб робити той продукт, який буде актуальний і вам. Ми дуже дякуємо вам за ваші лайки, коментарі, репости наших підбадьорень. І найголовніше це те, що сьогодні, окрім своєї основної роботи, створення медіа продукту українською мовою, ми ще можемо допомагати нашим захисникам, тому що наприкінці минулого року ми відкрили величезний збір і зібрали один мільйон шістсот тисяч для ремонту автівок нашим військовим. Тому, друзі, ваша активність у наших соцмережах дуже важлива, дуже потрібна і дуже допомагає нашій роботі. Дякую вам.
Зрозуміло, що для чималої кількості слухачів старшого покоління YouTube, Facebook, Instagram і взагалі інтернет Це щось дуже високе. Для такої аудиторії ми розповсюджуємо плеєри з мікрокартами. Щокварталу у нас виходить понад двісті випусків різних програм, які записуються на мікро ес ді. І це можна прослуховувати на плеєрі в хорошій якості. Тому ми рекомендуємо вам це. Ми оновлюємо ці картки щокварталу, і картку можна надіслати нам, ми перезапишемо це безкоштовно і вишлемо вам назад. Також ми можемо скинути вам посилання на цей ресурс з радіопрограмами, і якщо у вас самих є можливість перезаписати картку вдома самостійно, ви можете це зробити самі. Насамкінець відповім на питання, чи транслюються програми Транссвітового радіо досі на середніх хвилях. Думаю, ви пам'ятаєте, що минулого року трансляція на частоті дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілогерц припинилася. Сьогодні продовжується трансляція на середніх хвилях, але з інших передавачів. О двадцять першій нуль нуль ви можете слухати нас на частоті десять тридцять п'ять кілогерц Стартського радіо, а в двадцять один тридцять два на тринадцять сімдесят сім. На превеликий жаль, якість сигналу на цих частотах не дуже гарна і більш-менш чутно лише на територіях ближче до Сходу. Тим не менше, якщо ви знаєте людей, які бажають слухати наші програми на середніх хвилях, ми можемо безкоштовно вислати для них приймачі на сонячних батареях. Але наголошую, що такі приймачі приймають виключно сигнал на середніх хвилях, і вони налаштовані здебільшого на наші частоти. Ви можете слухати там програми на десять тридцять п'ять кілогерц о двадцять першій годині і на тринадцять сімдесят сім о двадцять один тридцять два. На сьогодні це все, що ми можемо вам запропонувати. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, чекаємо на них в коментарях. Будемо раді, якщо ви підтримаєте наше служіння якимось чином, молитвою або фінансами, тому що ви розумієте, що все це коштує дуже багато.
Якщо ви хочете підтримати нас єдиноразово, ви можете зробити це за допомогою карти в описі цього відео.
Або відсканувавши Q R-код камерою телефону.
Якщо ви хочете стати нашою підтримкою щомісячно, ви можете підписатися на сайті Patreon, отримуючи унікальний контент, а також відсканувавши ось цей кю ар-код.
Якщо
Наперед, вдячні вам, нехай Бог усіх вас рясно благословить.